Зараз спостерігаємо за противником, за його діями. Тобто він окопується, будує нові позиції, укріплення. Теж кожен день і навіть вночі теж вони працюють.
Поки бойовики укріплюються на позиціях поблизу Кримського відносно тихо. Проте армійці знають, що спокій може бути нетривалим, тому не втрачають пильності.
Провоцируют э, с С В Д семь шестьдесят два. Одиночный дятел, да, работает. И подкидывают одиночный А Г С. То есть якобы поймать э, военнослужащего врасплох, ранить. Происходит это уже на протяжении трех недель, день в день.
Минулої доби основний удар розпочався близько півдня, розповідають армійці. Бойовики спрямували міномети на позиції неподалік окупованих Сокільників. Обстріл тривав кілька годин.
Вчера напряженный день был по соседям. Э, Работала и тяжелая артиллерия, и с- стрелковая. Вот. Ну, в общем, было им, наверное, весело, потому что бой продолжался длительно, и поэтому м, ну, не думаю, что ему перерыва не давали, потому что постоянно это все падало.
Найближчий до Кримського опорний пункт бойовики атакували, коли стемніло. Усе розпочалося під час зміни караулу, згадують армійці.
Получается, как раз смена шла, вот, они вообще занырнули в укрытие. Ну, а нам пришлось наблюдать, откуда, что. Засекали точки огневые.
Працювали з двох напрямків. Було два автоматичних гранатомета А Г С сімнадцять плам'я.
Вояки кажуть, разом із зростанням кількості обстрілів зменшилася активність ворожих розвідгруп. Попри їх постійні наближення до українських позицій, вогню вони не відкривають.
Обсматривают обстановку, минируют, ставят растяжки, підриваються на них и уползают в, в том же духе.
Армійці впевнені, у лавах найманців багато кадрових російських військових. Свою приналежність до Росії вони навіть не приховують. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, п'ятий канал.
Было бы прелестно.